Привіт! Бувало таке, що є класна ідея, але як її показати іншим, як перетворити її на щось, що справді запам'ятається? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Це буде наш шлях від просто слайдів до захопливої візуальної історії.
І все насправді зводиться саме до цього питання. Бо, знаєте, найкращі презентації – це ж не просто набір фактів чи картинок, це історії. Історії, які захоплюють. Тож ми будемо вчитися не просто натискати на кнопки, а розповідати. Окей, ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з самісіньких азів, від ідеї, пройдемося по структурі, додамо трохи візуальної магії і, звичайно, поговоримо про те, як усе це ефектно представити.
Ну що ж, поїхали! Перш ніж малювати красиві слайди, нам потрібен фундамент. Отже, перший розділ – як взагалі почати? Як взяти щось абстрактне з голови і перетворити на конкретний проект? Тобто, по суті, що це таке? Це не просто картинки на екрані. Це інструмент. Ваш шанс поділитися чимось важливим, захистити свою ідею, переконати когось. Це спосіб перетворити суху інформацію на щось, що справді впливає.
Програм, звісно, є купа – PowerPoint, Google презентації, Keynote та й багато інших. Але знаєте, це не так уже й важливо, в чому саме працювати. Принципи, про які ми будемо говорити, універсальні, вони працюють абсолютно скрізь.
Ну а будь-яка велика історія починається з чого? Правильно, з чистого аркуша. Відкриваємо програму, створюємо новий файл, і ось він, наш простір для творчості. Проєкт створено. Тепер час будувати його скелет. В основі будь-якої гарної презентації лежить чітка структура, а це в першу чергу слайди і текст, який їх наповнює.
А ось це золоте правило, яке варто запам'ятати раз і назавжди. Серйозно. Щоб люди не губилися в потоці інформації, дотримуйтесь цього простого принципу. Один слайд – одна ключова ідея. Так, за вашою логікою, буде дуже легко слідкувати.
Додати новий слайд – це елементарно. Але тут є цікавий момент – макети. Використовуючи готові шаблони для заголовків, тексту чи картинок, можна одразу навести лад і, що важливо, зекономити собі купу часу. Але що як стандартні макети обмежують політ фантазії? Не біда. Для цього є інструмент «текстове поле». Він дає повну свободу розміщувати текст саме там, де він потрібен для втілення вашого задуму.
І тут є кілька секретів. Головний – не переборщити. Перевантажений текстом слайд ніхто не читає, його просто пропускають повз очі. Тому варто себе трохи обмежувати. Менше тексту, не більше трьох шрифтів і п'яти кольорів. Повірте, це робить вигляд набагато чистішим і професійнішим.
А ось вам лайфхак, як миттєво зробити все красивим. Готові теми дизайну. Один клік, і всі слайди автоматично отримують єдиний стиль, кольори і шрифти. Це найшвидший спосіб надати презентації цілісного гармонійного вигляду.
Так, скелет у нас є. Тепер час вдихнути в нього життя, додати емоцій. Переходимо до візуальних елементів, до того, що робить презентацію живою і такою, що запам'ятовується. Зображення – це мова емоцій у вашій презентації. Додати їх легко, але є один надважливий нюанс – авторське право. Щоб усе було чесно і легально, завжди ставте галочку навпроти Creative Commons. Це гарантія, що зображення можна використовувати вільно. О, а це класична помилка, якої дуже легко уникнути. Коли міняєте розмір картинки, завжди тягніть за куточок. Якщо тягнути за бічні маркери, зображення розтягнеться, спотвориться, і це, ну, виглядає не дуже професійно. Зберігаємо пропорції. А тепер моя улюблена частина. Справжня візуальна магія під назвою Smart Art. Це просто неймовірний інструмент, який перетворює будь-який нудний список на яскраву і зрозумілу схему. Це спосіб показати зв'язки, процеси, ієрархію та що завгодно.
Просто подивіться на цю різницю. Ось як це працює. Був звичайний список, а стала чітка, організована і візуально приваблива схема. Інформація та сама, але сприймається вона, погодьтеся, зовсім інакше.
Презентація вже виглядає добре. Тепер змусимо її рухатись. Час додати трохи динаміки, щоб керувати увагою аудиторії та не дати нікому занудьгувати.
Часто ці дві речі плутають, але насправді все просто. Переходи – це те, як один слайд змінює інший. Вони відбуваються між слайдами. А анімації – це рух окремих елементів на самому слайді. Вони допомагають розкривати думки поступово, крок за кроком, акцентуючи увагу на головному.
Хочете вставити відео? Чудова ідея! Але запам'ятайте одне правило. Коротко – це добре. Ідеально – до хвилини. Відео має підсилити вашу думку, а не перетворитися на окремий фільм. Все, що довше, ризикує просто розсіяти увагу. Зробити класні слайди – це, знаєте, лише половина справи. Друга, не менш важлива половина – це вийти і все це розповісти. Тож давайте розглянемо кілька ключових порад для справді успішного виступу.
десять хвилин. Раджу запам'ятати це число. Дослідження показують, що саме стільки в середньому люди можуть концентруватися без перерви. Це не значить, що виступ має тривати десять хвилин. Ні. Це значить, що треба бути енергійним і найважливіше сказати на самому початку.
І наостанок такий собі фінальний чек-лист. Чітко знайте свою мету. Говоріть мовою своєї аудиторії. Випромінюйте енергію, бо ваш ентузіазм передається іншим. І, звісно ж, заздалегідь перевірте всю техніку. Це вбереже від багатьох неприємних сюрпризів. Що ж, ми пройшли весь шлях від чистого аркуша до готової історії. Тепер усі інструменти є. І головне питання залишається відкритим. Яка ваша наступна ідея і яку історію про неї розповість світ?